Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Христос воскрес! Воістину воскрес! Вітаю вас на YouTube-каналі Віче, в нашій щоденній програмі «Євангеліє на кожен день». І я, протоієрей Володимир Давидов, буду з вами читати Святе Письмо, яке сьогодні читалося за богослужінням, і спробуємо прокоментувати прочитані вірші. Сьогодні ми читаємо фрагмент 6 глави Євангелія від Іоанна Богослова. Продовжуємо. Нагадую, що саме Євангеліє ми розпочали так по фрагментам, згідно церковному уставу, розпочали читати з свята Пасхи. Тобто можна умовно так сказати, що церковний рік євангельських читань починається з Пасхи і саме з Євангелія від Іоанна Богослова. А потім ми читаємо поступово всі інші Євангелія і аж до наступної Пасхи прочитуємо практично все Євангеліє. Ну, за винятком, там, можливо, якихось певних місць, хоча загалом всі місця прочитуються. Вони просто якісь певні бувають опускаються, не йде таке, знаєте, вірш в вірш. Закінчили одним віршом, з наступного вірша починаємо наступного дня. А ні, деякі уривки вони читаються в певні дні, а не в календарних. Ну, не за календарем, а по святам, наприклад, присвячені святам. І тому під час от щоденних читань вони опускаються, ці фрагменти. Отже, 6 глава, фрагмент. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Працюйте не заради їжі тлінної, а заради їжі, яка зостається на життя вічне, яку Син людський вам дасть, бо на ньому поклав печать свою Отець Бог». Ісус Христос запевняє, це буквально і вчора ми про це ж говорили, що іудеї, по суті, це звернення не тільки до іудеїв було, але це звернення і до нас. Саме, що людина не повинна покладати максимум свого піклування <clears throat> про насущні потреби, хліб насущний. Це не означає, що взагалі цим нехтувати треба. Це говорить про те, що ми маємо правильні акценти в своєму житті мати. І Христос говорить, що нам в першу чергу треба тримати на увазі, тримати на очах і в пам'яті про те, що як здобути їжу яка зостається на життя вічне. Тобто, іншими словами, здобувати плоди спасіння, завдяки яким ми потрапимо в Царство Небесне і отримуємо життя вічне. І саме джерелом цієї їжі, духовної їжі, так, іншими словами сказати, є Син людський. Христос, звісно, говорить про себе. Вчергове Він говорить оці такі важливі, особливо для іудеїв слова, що Син людський дасть їжу для життя вічного. Не тлінну їжу, яку поїв, а далі знов захочеться їсти. А ту їжу, яку ти їси, і тебе, їжа, яка приводить тебе до вічного життя. От тут такі йдуть паралелі з живою водою. Пам'ятаєте, що звичайною водою можна напитися, але через деякий час знов захочеш пити. А воду, яку дає Христос, живу воду. Тобто віру, вона, людина, яка долучається до віри і стає істинно віруючою людиною, вона стає сама таким чином, долучаючись до першого джерела Бога, вона сама стає джерелом віри для інших людей. І, тобто, маючи віру, в тебе не буде вже потреби. Потреба в Бозі буде, звісно. Але не буде потреби такої, знаєте, знову знайти віру. Тому що віра, вона завжди в тобі, в твоєму серці. Вона може, звісно, коливатися. Віра може, зазнавати випробувань, але справжня віра їх переносить, будь-які випробування. Тому що сьогодні, знаєте, почув таку думку про одну людину. Один мій знайомий говорить про свого знайомого і говорить, що от той-то, він каже, така людина, що він повністю у всьому в своєму житті завжди покладається на Бога. І деякі такі, здавалось би, важкі ситуації в житті, або важливі, вирішуються, просто, таке відчуття, що не відчуття, а впевненість вже, це <laughs> констатація. Коли людина довіряє Богові, Господь і відповідає на цю довіру. І от про ту людину розказуючи, він каже, настільки важливі ситуації, а вирішуються нібито, знаєте, як 2 плюс 2. Тому що, таке свідчення, знаєте, свідчення того, що людина живе і повністю довіряє Богові, має віру, не сумнівається, що Господь їй завжди допоможе і завжди поруч, і підкаже, як правильно зробити. Це дійсно такий гарний приклад віри.
От, але ми далі з вами будемо читати. Ще не закінчив думку з приводу того, що Господь називає себе Сином людським. Для нас це як один із епітетів Ісуса Христа. А от для іудеїв це було чаяння, вони просто очікували, ну, для них це надзвичайно важливо було. Зустріти Сина Людського і прийняти. Проблема в іншому якби виникла, в тому, що вони очікували вже з плином часу, почали очікувати Сина Людського не такого, який він буде, а такого, який їм потрібен. І через це, коли Христос прийшов, вони більшість людей не розпізнали в ньому, хоча він і говорив про себе, і давав натяки, що він і є син людський. Але він не влаштовував їхніх очікувань. Через це вони сказали, та ні, ти не син людський. Але ж далі, як син людський, яку син людський вам дасть, бо на ньому поклав печать свій Отець Бог. Ну, тобто, тут уже дійсно те, як іудеї вважали, що син людський це є дійсно той помазаник і Месія, цар, то тут якби продовжується, да, підтверджується, що на ньому поклав печать свій Отець Бог, що син людський це дійсно той Месія і цар. І таким чином Господь і підтверджує, що він є син людський, і на ньому лежить печать Бога Отця, яким так хизуються іудеї, кажуть, що Отець наш Небесний, а ти тут невідомо хто. Він каже, він мій Отець, і на мені його печать, я син людський. Правда, він говорить це як від другої особи, тобто не говорить, що я, але говорить постійно про це. Ну, підводить до цього. А знову ж таки, в силу риторики і логіки, і традиції того часу, що сам на себе свідчити. Через це Господь свідчення в свідки приводив свого Бога Отця, показав його печать на мені. От. Тоді сказали до нього, що нам робити, щоби творити діла Божі? Відповів Ісус і сказав їм, в тому діло Боже, щоб ви увірували в того, кого Він послав. От здається, таке питання, ніби просте, що ж робити? Ну, діла Божі. І ми знаємо, що є таке поняття, як чесноти, да, добродетелі церковнослов'янської. Але Христос тут говорить дещо про інше. І іудеї питають не просто так.
Давайте згадаємо, що іудеї були зациклені на буквальному виконанні закону, що оце, оце можна, а оце, оце не можна. Про це не написано, значить можна. Все так дотошно. І для них було важливо. Ну, тобто, якщо Господь говорить про діла Божі, які є запорукою вічного спасіння, то для них було важливо почути від Христа, як від людини, яка називає себе Месією, які діла Божі являються саме цими добрими ділами. Тобто, хай Господь дасть перелік, робити те, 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 і все, вони будуть старатися цього дотримуватись, але ні на грам більше. Тобто для них треба було така, знаєте, чіткість, але не тому, що вони хотіли ретельно виконувати. А тут чіткість, напевно, знаєте, прописаних оцих істин і прописаних справ. Перелік прописаних справ, щоб не робити лишнього. І от їх оцей формалізм ще тут дуже так проявляється, що дай нам перелік тих добрих справ. Тобто це не питання, знаєте, ну для нас чесноти, добрі справи, ми і так, в принципі, загалом розуміємо, що треба робити. Для іудеїв не так було, їм треба було конкретно. От як було конкретно, що є порушенням суботнього дня і дня спокою, що є роботою, а що нема. Треба мати перелік. Через це на закон Мойсеїв була книга Мішна, на тлумачення самої книги Мішни був Талмуд. Тобто тлумачення тлумачень Талмуд. От. І таким чином це був не такий не пусте питання, не якесь загальне. А для юдеїв дійсно було конкретно, дай нам цей список. От. Але Христос каже, в тому діло Боже, щоб ви увірували в того, кого Він послав. Тут Христос акцентує свою увагу, нашу увагу, вірніше, на тому, і увагу іудеїв, які його слухали, на тому, що не справами людина спасається, а вірою. І саме іншими словами, апостол Павел би сказав би те, що відповідь Христа сказав би в двох словах: вірою людина спасається. От. Отже, в тому діло Боже, щоб ви увірували в того, кого Він послав. Тобто треба увірувати в Бога, в цьому спасіння для нас. Адже добрі справи можна було робити і до пришестя Ісуса Христа. Але вони не спасали, спасає Ісус Христос. І саме віра в Нього спасає нас. І тут здається, що ну, я вірую, то що тоді справи добрі не треба робити, чесноти не треба робити. А тут якраз і помилка неправильного розуміння, що таке віра в Бога. Віра, як далі, уже апостол Яков говорить, віра без справ мертва. Тобто віра, вона не має бути на словах, вона має бути реалізована в житті, вона має бути дієвою.
Про це говорять апостоли в своїх посланнях і про це говорить Христос. Тобто його слова, коли він якби на запитання про справи говорить, що треба вірувати, то це не є заперечення, що справ не треба робити. Це є більш уточнення через саме в даному випадку мова йшла про спасіння, а не про духовне зростання, духовне вдосконалення і взагалі зростання людини як особистості через зростання в добрі. Мова не про це йшла. Мова більше саме про як потрапити в Царство Небесне. І от в першу чергу, перший крок до Царства Небесного – це віра в Ісуса Христа. На цьому він зараз наголошує, на цьому наголошує апостол Павло і інші всі апостоли. Просто у Павла найбільше про це, напевно, так яскраво, що віра має бути. Саме і вірою в Ісуса Христа ми спасаємось, не добрими справами. Добрі справи – це вдосконалення нас в добрі, це виховання наше, це наше зростання і це виконання заповідей Божих. Але, знову ж таки, в першу чергу, віра в Ісуса Христа, що ним ми спасаємось, що Він є Бог, який воплотився, який був розіп'ятий, помер і воскрес, і спас таким чином весь рід людський. В цьому головна ідея навіть сьогоднішнього уривку і всього Євангелія. От, продовжимо далі. Ще не все, ще не продовжуємо. Тут ще один момент хотів теж проговорити. Що вірувати в Бога. Адже і іудеїв нібито вірували, але у іудеїв з Богом і у християн з Богом різні відносини були. У іудеїв був Бог їм з однієї сторони близький, бо говорив через патріархів, через Мойсея, пророків до іудейського народу, але в той же час він був далекий, він не був настільки особистісний Бог для іудеїв. Це був Бог, якому треба було приносити жертви. Хоча навіть ми з вами читали Великий піст, цар Соломон говорив про жертви людей, які нечестиві, вони мерзотні перед Богом. Тобто не стільки Богові потрібні були жертви, скільки людям було легше, коли вони усвідомлювати, що вони задобряють Бога, умилостивляють, приносять йому жертву, чи там дякують, наприклад, подячні жертви. Але ж все одно Бог був дальше для іудеїв. Бог їм дав заповіт, що робити і що не робити. І людина, коли порушувала заповіді, людина ставала таким чином в конфронтацію з Богом. Так, вона піддалась соблазну, вона порушила заповідь Божу, але таким чином вона з Богом поривала, тому що вона не могла примиритися з Богом.
Примирення відбулося в Ісусі Христі і стало нам доступним через покаяння. До пришестя Ісуса Христа це було неможливо. От. Людина не могла очиститись від гріхів. Жертва це була така прообраз покаяння. Тому що коли жертву приносили саме якби за гріх, то священник, який приносив жертву тварину, перед заколенням возлагав руку на жертовну тварину, а другу руку на людину, яка приносила жертву. І таким чином символічно, ніби що покарання за провину людини переносилось на жертовну тварину. Ну це так, знову ж таки, це такий прообраз був. Так от, коли Христос прийшов з його новим народом, відносини були побудовані Богом зовсім інакше. Відносини з Богом стали не віддалені і якби провинився, треба задобрити. Ну, це я так дуже утрірую. Але відносини стали відносини з Богом стали вони змогли бути дружніми, ці відносини. Тобто Господь став особистісний для кожного, і ми можемо вибудовувати дружні відносини. І якби зближаючись з Богом в нашому якби духовному житті, ми маємо враховувати таких, ну, можна поділити умовно на три моменти. Бог є любов. А отже, Бог, який <clears throat> любить, Він очікує від нас любові. Але ця любов має бути направлена не тільки до Нього, але Він вимагає, щоб ця любов була направлена і до ближніх наших, людей, які нас оточують, які потребують нашої допомоги. Саме тоді вже реалізуються так добрі справи і наші чесноти. От. Через це, як є Бог любов, якщо ми з ним хочемо зблизитись, ми теж маємо в собі мати любов. Друге, Бог є святість. А отже, якщо ми хочемо зблизитись з Богом, ми маємо самі здобувати святість. А це означає зміна образу життя, ухилятись від гріха, уникати гріха, боротися з ним і не оскверняти себе гріхом і пристрастями.
Отже, Господь очікує від нас святість. Людина має постійно крокувати в сторону стану святості, здобувати її. Святість – це не так, знаєте, що ти щось зробив і отримав собі таку медальку, написано «святий». Або там тобі повісили німба і все, значить ти святий. Ти здав екзамен, все, ось тобі диплом. Святість ні, святість – це стан, <clears throat> який <clears throat> може здобути кожен. І кожен і здобуває, якщо хоче, має бажання, так, і докладає зусиль, кожен в свою міру. Але немає міри, якби, здобуття повної святості. Святість – це безкінечний процес, тому що джерело святості Господь Бог, і до його рівня святості нам можна крокувати все наше земне життя і вічне життя, якби зростати в святості. І все одно цей процес безкінечний. І третє, що Бог є мудрість. А отже, по-перше, самим треба ставати розсудливим, про що нам і нагадує цар Соломон в своїх притчах. А по-друге, те, що ми маємо покладатись на волю Божу і більше йому довіряти в своєму житті. Як той знайомий мого знайомого, <laughs> про якого так було сказано, що він в житті усьому покладається на Бога. Чим більше ми покладаємося, довіряємо, а довіряти Богові це значить і покладатися, це значить і слідувати Його словам. Тобто це не тільки просто в своєму житті, о, я тут довірюсь Богові. Ні, не тільки. А це, знаєте, дуже теж просто, якби, так як і щодо поняття вірити в Бога. Ну, я вірую, і все на тому. Ні, тут теж більше глибше, тому що покладатися на Бога, це значить і на Його, те, що на Його заповіді, це означає їх і виконувати. Тобто покладання на Бога, це значить жити за Євангелієм. І любов до Бога, як ми пам'ятаємо, Господь казав, що хто любить мене, виконує заповіді мої. Знову ж таки, любов до Бога, бачите, виражається в двох таких, ну, вони одна в одну переходять такі ці заповіді. Тобто любов до ближнього, і вона ж і реалізується в виконаннях заповідей Божих. А все це в совокупності являє нашу любов до Бога. Все взаємопов'язано, неможливо щось одним знехтувати, якоїсь чесноти або напрямок нашого атрибути нашого життя в Бозі, такі не атрибути, а перелік тих речей, які мають в нашому житті бути, якщо ми хочемо бути з Богом.
То не можна чимось одним знехтувати, а в іншому вдосконалюватися. Знехтувати не просто не докладати, а якби сказати, та ні, це не потрібно, і взагалі на це не звертати увагу, на якусь там чесноту чи те, до чого Господь нас закликає. Одним знехтуєш, воно потягне за собою і інше. Інше не зможе бути досконалим. Як от було з тим юнаком, який прийшов до Христа і сказав, я хочу спастися, що мені для цього зробити? Христос що каже? Виконуй заповіді. Це каже, та я все роблю. Це каже, ну тоді піди і роздай імення своє. І бідним. І той не зміг, тому що прив'язався до земного. Це перше. А по-друге, це говорить, що в даному випадку це не то, що заклик для нас всіх, щоб ми пішли зараз всі з вами, православні християни, роздали все імення, стали бомжами, ходили і побирались. Це був діалог Господа з цим юнаком. Це їхні особистісні, так Господь вирішив йому відповісти, тому що до цього, значить, Господь знав, чому він це говорить. Тому що він цьому юнакові вказав на ту проблему, яка була на заваді потрапити в Царство Небесне. Він був багатієм і, як в Євангелії ж знову ж таки читаємо, що легше <clears throat> верблюдові через вушко голки війти, чим багатому в Царство Небесне. Він вказав перепону, а не якби не стільки треба було роздати, скільки Христос цим спонуканням виявив проблему у цього юнака. От. Продовжимо далі тоді. Уже. Тоді сказали йому, тобто іудеї, яке ж зробиш ти знамення, щоб нам побачити і повірити тобі, що ти робиш? Отці наші манну їли в пустині, як написано, хліб з неба дав їм їсти. Христос заявляє, що він син людський. А він говорить, що ви маєте що на ньому печать Отця Небесного. Він говорить про те, що ви маєте в мене вірувати. Тобто я Месія, того, якого ви чекаєте, віруйте в мене. А іудеї кажуть, ну, звісно, для іудеїв, які в цьому сумнівалися, чи Христос Месія, чи ні, і більшості з яких Христос не підходив, більшості з цих іудеїв, тому що він був не такий, як вони очікували, не цар з легіонами ангелів, а якийсь тесля, який з рибаками біднотою ходить. Отже, і вони кажуть, так яке ти нам знамення покажеш? Для них було важливо. Справа в знамення, причому такого масштабу великого. Для іудеїв було легендарним і величезним чудом неспослання манни, коли вони були в пустелі.
коли їхні прабатьки, так, були в пустелі, подорожували з Мойсеєм. І, звісно, якщо через Мойсея була послана манна, то Месія, який мав прийти, він мав перевершити це чудо або сотворити не менше. Якраз недавно Христос сотворив чудо насичення хлібами декількох тисяч людей. І, звісно, це була така для іудеїв стало такою паралеллю, яка їм нагадала про манну. Проте вони це чудо Христове не вважали повторенням чуда, тому що Мойсей, як вони кажуть, дав просто от, випала з неба. А ти був початковий матеріал, декілька хлібин і риб, далі приумножив і залишився кінцевий варіант, кінцевий матеріал. Манна ж пропадала. Тобто чудо було не таким. От знаєте, ну не подобається їм це чудо, давай нам таке, як Мойсей, а той ще більше. Тобто з нічого нам хліб треба дати. І Христос, так от для них це було теж важливо. Взагалі, от коли ми якісь моменти, там, де йдуть суперечки Ісуса Христа з іудеями, ну, з фарисеями, з книжниками, як тільки ми занурюємось в контекст світогляду іудеїв, історичних подій, всі оці розмови, всі діалоги, всі питання і відповіді, вони просто набувають таких контрастних яскравих фарб, яких, коли ми просто отак читаємо, знаєте, не заглиблюючись, ну ніби, ну якби, ну сказав, відповів, сказав, відповів, там алегорія, там алегорія, і на тому все. А як тільки ти занурюєшся, ну просто, це як, знаєте, дивишся на воду, та прозору, там в озері якомусь, дивишся і бачиш, там десь рибка проплила, десь там водорості воно розвівається, і все так гарно на сонці переливається. А ти пірни і відкрий очі там. І там взагалі все інакше, просто інший світ відкривається тобі, інші кольори. Це ж от дуже схоже з Євангелієм. І от вони ж кажуть, так, оці наші ману їли в пустині, як написано, хіба ж хліб з неба дав їм їсти. Тобто вони очікували більшого чуда від Ісуса Христа, якщо він заявляє. Тобто, ти Месія, докажи. Не меншим чудом. В іншому місці в Євангелії фарисеї теж очікували і сказали, яви нам чудо з неба. Тобто їм треба було щось от таке біблійного масштабу чудо. Ну і манна теж як з неба, як, ну, мінімум манну яви. Тобто це неодноразово було до Христа звернення. І Христос відповідає, сказав їм Ісус, амінь, амінь кажу вам, не Мойсей дав вам хліб із неба, а Отець мій дає вам істинний хліб із неба. Ну, перше він говорить, зауважує, що не Мойсей дав манну, а Бог по проханню Мойсея дав манну.
Якби читаємо між рядків. Адже дійсно не Мойсей сотворив це чудо, а Господь явив це чудо. І Господь, який поклав печать на Сина Людського, на Месію, на Ісуса Христа, так? І Господь, який є Отцем Небесним. От. Це от Христос так відповідає і констатує, підводить до цього, знову ж таки. І далі він продовжує. А Отець мій Небесний дає вам істинний хліб із неба, бо хліб Божий є той, який сходить із неба і життя дає світові. Отже, Христос, крім того, що Він наголошує на тому, що не Мойсей дав вам це чудо, Він продовжує, що Отець Небесний, який дав тоді манну, і манну, яка на наступний день псувалася, цей же Отець Небесний дає вам хліб, який, ще раз прочитаємо, дає вам істинний хліб із неба. Хліб, що сходить із неба і життя дає світові. Хліб істини, який дає життя світові. Хто це? Звісно, Ісус Христос говорить про себе. Він називає себе хлібом істинним, хлібом, який дає життя. Він говорить, та манна, яку ви кажете, що Мойсей явив, дав вам Господь. Ця манна сьогодні є, завтра її нема. І цей же Господь посилає мене до вас, щоб я вам дав істинне життя. Я є той хліб. На цьому все. Я думаю, це тут нема що коментувати. Цими словами все сказано. І стає зрозумілим, чому саме так Христос відповів. На сьогоднішній день Євангеліє ми завершили. В чаті у нас сьогодні тихо. Тетяна Божого благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі і не забуваймо молитися за наших захисників, які боронять нашу Україну. Також ви можете підтримати нас вподобайками, коментарями, поширенням нашого відео в соціальних мережах, щоб більше людей до нас долучилося. Та хто не підписався, просимо вас підписатися на наш канал. Це для нас важливо. Також ви можете підтримати нас донатами або ставши спонсором нашого YouTube каналу Віче. Будемо вам вдячні. До побачення, до зустрічі завтра. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!